Як коса акумуляторна коса. Це іменно не бензо, а іменно акумулятор. О. А що це воно пищить? Нічого собі. Це як на фурі. Назад здаєш. А на що це ця штука, не знаю. Треба буде інструкцію почитати, на що це пібікалка. Ну не важно, починаємо косити. Це щоб думати, що я трактор. Я вам скажу, після електротримера отого на один акумулятор, це взагалі моща. Хто не хоче, наприклад, з бензином гратися, розводити і так далі. Ну, типа домогосподарки, та я сам, як та домогосподарка, не люблю, коли бензин смердить, дим смердить. Це реально класна штука, не треба, щоб воно биркало, нажали кнопочку, і все, і масла, і диви, яка класна штука. А я вам скажу, коси, коси не хуже, ніж коса. Ну ні, ну понятно, що є такі там суперпотужні коси, якими гектари косити туди. А якщо така якась простенька коса в мене є, якась зелена, не знаю, як називається, якась зелена, коротше, то це вони хуже неї точно коси. Вообще класна штука, диви. Ні, ну класно, це я цею лескою кошу, а до неї ще й ніж є. Ну ножом я тут не хочу, бо моїм деревам хана буде після того, як я ножом покошу. А так, то ні, ну вообще класна штука. Раніше був буран, то хоч було де попробувати. Зараз бурана нема, на травичці не цікаво. Де? Ні, ну штука толкова. Зараз покажу ще з другої сторони, як воно виглядає. Що це точно, ондо. Акумулятори точно не бензо. Бо по потужності реально як бензокоса. Ну зараз підемо пробувати косити нарциси, як вона візьме. Кому цікаво, клацайте наступний відос кошу нарциси. Попередній відос, там я її розпаковую і складаю. Ну це кому цікаво, кльоцайте. А я йду на нарциси.